Сьогодні хотіла б поговорити з вами про таку популярну проблему, як аб'юз, і, власне, поділитися кількома енергетичними причинами, чому аб'юз виникає, для чого таке явище існує в світі і чи потрібно з ним боротись. По-перше, давайте дійсно зізнаємо, що аб'юз – це може бути психологічне або фізичне насилля над людиною, також сексуальне і матеріальне. Видів аб'юзу значно більше, ніж чотири, але це найпопулярніші. Такий вид аб'юзивних відносин сформований цілим поколінням і цілою системою виховання і тиском суспільства. Це невід'ємна частина нас, тому найважливіше – це прийняти собі е, чітке таке правило, що е, без аб'юзу життя неможливе. Ми всі встряємо рано чи пізно під вплив аб'юзивних відносин і дуже часто проявляємося аб'юзивно, і цьому приклад виховання. Адже в вихованні з дітьми е, кожна людина хоч раз застосувала класичні прийоми аб'юзера. Тиск, шантаж, ем, певна давка, контроль – все це і є системою виховання. Власне, люди, які схильні до аб'юзу, до впливу на інших через таке насилля, це ті люди, які мають дитячу позицію. Все це сформовано на тому, що усередині у нас, у кожного є там позиція дитини, і інколи в житті ми цю роль використовуємо, причому з різними людьми і в різні моменти. Але люди, які схильні до аб'юзу, вони цю модель беруть як основну. А що є у дитини? Не сформовані кордони та гуляє самооцінка, вона то дуже висока, то дуже низька, звідси і всі інші психологічні відхилення, які можливі. Але що таке норма та відхилення? Ціль мого відео не спростувати і не, не нивелювати, не дай Боже, якийсь вплив насилля в сім'ї. Це величезна проблема, але моя ціль цього відео пояснити, що це масова проблема. І що в цілому суть завжди у певній грані. І зрозумівши причину, чому виникає аб'юз, можна дуже гарно собі пояснити, як мінімум, чому ти встрягаєш у стосунки з людиною, яка схильна до такого впливу. Люди, які схильні до такого впливу, мають гіперконтроль та бажання подавити іншу особистість. Заради цього їхня самооцінка зростає. Що показує ще раз, що самооцінка аб'юзера – це нестійка величина. Хто попадає частіше за все на аб'юзерів? Той, хто має в собі такий комплекс знецінення, постійне заслуговування любові і любить гіперопікати, тобто в його сенсі проявляти дуже сильну турботу до коханої людини, і тому потрапляє на аб'юзивні стосунки. Що це виглядає? Як вище підносимось на рівень Всесвіту і дивимось, як ведуть себе люди. Людина, яка є жертвою аб'юзу, доходить до цієї жертовності, і, власне, в слові жертва багато сенсу, тому що це певна жертва заради і заради іншої людини. Люди притягуються по травмам. Це ми вже всі е, розуміємо, так, що абсолютно здорових стосунків немає. Але Ми всі намагаємось підвищити якість свого життя і, звісно, без якісних стосунків, які хоч щось позитивного дають, і цього позитивного більше, аніж мінусів, просто неможливо насолоджуватися моментом стосунків. Саме тому стільки людей зараз через те, що вони стають освіченішими, усвідомленіше живуть, формують таку свідому самотність і не заходять в серйозні відносини надовго з іншими людьми. Бо їм буквально не вистачає зусиль, аби справлятися зі своїми травмами та не нашкодити іншим, і ще й розбиратися у травмах партнера, аби десь спрямовувати та налагоджувати стосунки, коли це потрібно. Щоб не довести до аб'юзу, потрібно мати величезний ресурс та запас енергії, що зараз являється масовим дефіцитом і тому заставляє людей або впадати в величезні жертви, а люди, які піддаються повністю аб'юзу, вони однозначно будуть хворіти, це психосоматична захист, реакція організму, або вибирають самотність. Тому якщо ви діагностували в собі дивне бажання бути окремо, це, власне, ми заходимо в еру Водолія, тобто спрогнозувати астрологічно цей момент теж можна було. Зараз ми заходимо в еру Водолія, ми в неї вже зайшли, зараз просто Плутон трошки ще гуляє в ретро, зараз він знову в жовтні повернеться в прямий рух, і ми всі знову занурюємося от в це відчуття свідомого вибору певної із моделей поведінки. Якщо ти в ресурсі, ти здатний мати стосунки і здатний їх формувати, бо в тебе вистачає зусиль. І ти стараєшся обрати людину, і вона до тебе така і притягнеться по енергії, яка буде тобі в ком-, ну, якби буде синергію з тобою створювати по твоїй вібрації. Тому достойна з ресурсом людина зазвичай притягує теж ресурсну людину. І навпаки, якщо людина в позиції жертви, вона з точки зору Всесвіту, якщо піднятися в космос і глянути на цю людину, ця людина енергетично, вона слабка, вона постійно мусить а, заслуговувати на любов, і вона не дозволяє собі рівноцільно отримувати енергію від іншої людини в комунікації, у відносинах. Вона завжди передає, ніби давить свою енергію. Ну і отримує партнера, знову ж таки піднімаємося вище, дивимося якого, якому необхідно зовсім іншу енергію включати. Саме тому такі люди впадають взагалі, жертва аб'юзу та аб'юзер – це взаємозалежні стосунки, це стосунки жертви та тирана, і там моделі ці міняються. І саме тому хотілося донести, що насправді кожного з нас є елемент аб'юзу, але ми маємо продіагностувати, коли ми його вмикаємо. Ми аб'юзивний тип поведінки вмикаємо тоді, коли нам не вистачає енергії. Коли задовбаний після роботи приходиш додому і зриваєшся на дитині чи на близькій людині, це теж аб'юз. Адже ти незаслужено придираєшся, там щось не так поставив. Ну, кожен нас, з нас з тим стикався. Тому Взагалі, аб'юзери – це люди пожиттєво з дефіцитом енергії. Таким чином вони її черпають. І для кожного з нас це теж люди без ресурсу. Тобто ось дві людини, одна дуже сильно віддає свій ресурс, не залишаючи нічого собі, і приносить в жертву свій ресурс, вона готова віддати, а інша людина, вона просто в дефіциті ресурсу, такому ж, як і перша, тільки через те, що вона просто не має його, вона його розсіює на контроль, на мілкі задачі, на боротьбу зі своєю самооцінкою. Що таке людина в ресурсі? І а, це більш здорова модель, коли ти відчуваєш себе в силах, коли ти вмієш боротися зі стресом, коли ти вибудовуєш свої кордони і чітко зразу з першої зустрічі не йти, не йдеш на компроміс і не йдеш на жертовність, нічого нікому не доводиш. Ти являєшся собою і повністю знаєш, де твоя грань. Чи на що ти підеш, а на що ти не підеш. Коли ти в моменті не компромісиш, коли ти в моменті не підігруєш, коли ти справжній. І тепер зверніть увагу, як мало людей здатні бути справжніми в нинішніх часах. Адже ми боремось щоразу, вибираючи кожен день, роблячи будь-який вибір, ми боремось зі своїми комплексами, зі своїми якимись там недопрацьованими гештальтами. І закриваємо певні ніші. І інколи, щоб закрити якийсь гештальт, наприклад, мати стосунки, якщо це для вас важливо, щоб бути в суспільстві нормальним, умовно я зараз скажу, так? Якщо це для вас більше і важливіше, аніж зберегти власний ресурс, то ви однозначно на побаченнях з потенційним ем, партнером будете йти на компроміси, будете м'якшими десь, будете підігрувати, будете віддавати, аби реалізувати свою ціль та закрити свій комплекс по неповноцінності або величезний страх самотності, який можна побороти тільки наявністю людини поруч, партнера. Саме це є основою, через яку ми переступаємо і робимо наші кордони хиткими. І це, власне, і психологічно так виглядає, і енергетично так виглядає. Тому що як тільки ми готові на компроміс, завжди знаходиться людина, яка нас випробовує і все більше і більше потім прогинає ці кордони. Все більше і більше заходить близько, дозволяє собі контроль, дозволяє собі вплив. Чи думали ви колись над цим, чому якісь люди притягують те чи інше? І який дефіцит нормального взаємообміну, що в суспільстві породжує таку велику кількість аб'юзу? У вихованні аб'юз, у школі аб'юз, в колективах аб'юз, вдома часто аб'юз. Давай, цьому потрібно давати місце, тому що постійно остерігатись, відсторонюватись, що таке існує, я цього не хочу, я це заперечую, це насправді ніби я заперечую те, що є взагалі зараз в суспільстві. А в інформаційному полі воно є. І тому треба просто дати цьому місце, зрозуміти, що і ти інколи аб'юзиш, і тебе десь можуть, але фільтрувати це як спостерігач в кіно. Чому це зі мною відбувається? Зараз є дефіцит енергії в мені, я для чогось це роблю, і розібрати цю першопричину.
І звісно, що це сформовано колективною свідомістю. Але ми кожен в моменті, якщо знаходимося в моменті в контакті з собою і в своїх інтересах, то інстинкт самозбереження дасть вам чесну відповідь, для чого ви дозволяєте собі в житті десь пере чиїсь кордони рухнути і бути аб'юзером, і так само собі по чуть-чуть дозволяєте порушити свої.